Військових. І про причини виникнення дефіциту та взагалі, що ж це за бюджет дежавю, поговоримо з Андрієм Новаком, кандидатом економічних наук, головою комітету економістів України. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що доєднуєтесь.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, отже, за даними джерел економічної правди в уряді, до кінця року бракує сотень мільярдів гривень на оборону, на оборонку. На вашу думку, як могла утворитися ну, доволі така серйозна дірка?
Причина основна: Росія, на жаль, відновила цілеспрямовані атаки на українську енергетику. Ми це побачили останніми днями, останніми тижнями. А енергетика – це ну, дуже дороге обладнання, дуже дорогі затрати. Якщо йде руйнування об'єктів енергетики, це дуже великі додаткові витрати на ліквідацію наслідків. Ну, я вам скажу по великому секрету, я живу недалеко від Трипільської ТЕЦ, і ви знаєте, нещодавно була цілеспрямована атака на неї, і дійсно ті димарі, які раніше працювали, йшов дим, зараз я бачу з вікон свого будинку, що Трипільська ТЕЦ повністю не працює, жодного диму, жодного димаря немає. Це означає, що є, були, на жаль, прямі руйнування. Це тільки один об'єкт, він великий, він забезпечує електроенергію Київ, столицю України. І таких атак, на жаль, по всій Україні дуже багато відновилось, а це означає додаткові витрати на, на, на відновлення, на відновлення і від, відновлення.
Пане Андрію, пане Андрію, але ж говориться, але ж говориться саме про витрати саме на оборонку. Як воно межується між собою? Вони якось перекидають ці гроші, тому що, ну, здавалося, енергосистема – це одне, оборонка – це інше. Чи це спільне все?
Ну, справа в тому, що зараз у нас витрати на оборону чи на е, ліквідацію наслідків обстрілів, це все є витрати на, е, ну, скажімо так, цілі оборони, скажімо так, е, в цілому, в загальному. Наша бюджетна система є такою, що е, ми всі своїми податками, акцизами, зборами, ми, е, е, так би мовити, формуємо такий загальний такий котлован бюджетний, так, з якого потім уряд, в залежності від першочергових завдань, витрачає кошти з цього котловану. Безумовно, зараз У нас два пріоритети. Перше – це соціальні статті, це зарплати, пенсії, витрати з державного бюджету і на рівні з ними витрати на цілі оборони і ліквідації наслідків е, ну, руйнувань, перш за все, об'єктів енергетики, те, що зараз відбувається. Тому не дивно, що зараз, коли Росія відновила такі цілеспрямовані атаки на українську енергетику, нам тепер треба здійснювати значно більші витрати, ніж були передбачені в бюджеті на поточний двадцять п'ятий рік. Нам тепер треба здійснювати значно більші витрати на ліквідацію наслідків, зокрема, атак на українську енергетику. Але ми не давайте не забувати, що атаки йдуть не тільки на енергетику, і атаки йдуть, як ми бачимо, практично щоночі, практично щоночі на об'єкти житлові, соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні, а все це треба ліквідовувати наслідки. І ми ми ну, повинні розуміти, що це все не було в таких масштабах в бюджеті на поточний двадцять п'ятий рік. Тобто зараз у нас виникають раніше не передбачувані витрати бюджетні на ліквідацію наслідків значно масштабніших, не тільки по об'єктах, об'єктах енергетики, але й по об'єктах інфраструктури. І ми повинні розуміти, що оці навіть триста мільярдів гривень – це ще не остаточна сума.
Пан, пане, пане Андрію, ми, я перепрошую, ми можемо вас ще раз набрати, тому що у нас проблема з картинкою. Хочемо, щоб все ж таки вас було і чути, і видно. Буквально одна хвилиночка, і ми вас перенабираємо.
Добре.
Нагадаю, що ми спілкуємося з Андрієм Новаком, кандидатом економічних наук, головою комітету економістів України, і говоримо про причини виникнення дефіциту. Як пише «Економічна правда», бюджетне дежавю, державі бракує триста мільярдів на війну до кінця року. Про все говоримо з Андрієм Новаком. Ми вже готові його долучити знову до етеру. Я дуже перепрошую, але хотіли все оновити. Пане Андрію, ви в ефірі, будь ласка, продовжуйте. Чи я можу поставити наступне запитання?
Так, звичайно.
Пане Андрію, які сценарії покриття цієї діри, яку, яка утворилася за останній час, і що робити, щоб держава не опинилася в борговій пастці? Тому що таке враження, що ми прямо за, за крок до цієї боргової пастки.
По-перше, на щастя, Україна не залишилась наодинці зі своїми проблемами і в протистоянні з Росією. Нам допомагають понад шістдесят країн світу. Це уряди країн, які виділили вже, передбачили і передбачали, і передбачили в наступні роки фінансову допомогу Україні. Плюс всі без винятку міжнародні фінансові, економічні організації, всі на стороні України і також виділили певні суми з ймовірністю їх збільшення для підтримки України. Тобто Україна отримає допомогу за принципом, який ми багато разів чули, от Україна отримує стільки, скільки треба. Це стосується, перш за все, фінансів. Тобто, якщо в нас виникає якась проблема і уряд дає е, запит нашим міжнародним е, інституціям, що нам треба, наприклад, зараз в цьому році от стільки більше і стільки більше. Так само Національний банк України, коли робить запит, що нам треба для поповнення золотовалютних резервів стільки і стільки, Україна отримує за принципом стільки, скільки треба. До речі, золотовалютні резерви...
Але ж це більше стосується більше гуманітарної допомоги. Щодо оборонних потреб, можливо, що є якісь обмеження. Дійсно, чи зможуть все вони покрити те, що ми потребуємо?
Ні, на сьогоднішній день принцип такий, що Україна отримує, навіть якщо ми бачимо якісь коливання там з адміністрацією С Ш А, е, значить ці коливання нам компенсують європейці, канадці, австралійці, японці. Тобто у нас є дуже багато джерел допомоги і підтримки України. Ми не залежимо від якогось одного джерела, навіть такого великого, як американського. Тобто ми отримуємо допомогу і фінансову, і в тому числі військову з дуже багатьох джерел. І це, слава Богу, що це так відбувається. На сьогоднішній день принцип Україна отримує стільки, скільки треба, для мене, як для економіста, це принцип, перш за все, який стосується економіки, фінансової і економічної підтримки. Нагадаю, що Україна отримала продовження пільгового режиму продажу своїх товарів на європейський ринок без квот і без обмежень. Україна отримує стільки фінансової підтримки, скільки треба. У нас на сьогодні, наприклад, золотовалютні резерви ен бе у сорок шість мільярдів доларів. У нас таких резервів не було навіть в найкращі мирні роки. Ніколи, які в нас зараз є. Тобто Україна, на відміну, наприклад, від країни-агресора Росії, яка під дією санкцій, так, фінансових, економічних, Україна навпаки під дією допомоги, підтримки фінансової, економічної і військової. Тому з цієї точки зору нам найменше треба про що е, турбуватись, це про е, фінансову і економічну підтримку чи забезпеченість. Оце найменша наша турбота.
Пане Андрію, ще в нас, ще в нас є хвилинка. Я хочу запитати вас про облігації внутрішньої державної позики. Зараз стали вони головним швидким інструментом наповнення бюджету. Як ви гадаєте, чи може надмірна ставка на оці внутрішні облігації ем, розхитати макроекономічну стабільність?
У нас є буквально хвилиночка.
Ні, вона не може рости. Ні, в нас вона ставка не є надмірною, вона є такою, яка є приваблива. Приваблива, от коли у вас є там зайві можливості фінансові для заощаджень, ви купуєте облігації внутрішньої державної позики, ставка дуже приваблива, при тому, що курс гривні стабільний, так, ця ставка є дуже приваблива. Тобто не можна сказати, що це вона якась там надмірна там, чи, чи щось таке.
Угу.
Вона є приваблива з точки зору інвестування і вкладення. І це також є один з інструментів для уряду, для того, щоб залучати фінансовий ресурс, внутрішній, так би мовити, фінансовий ресурс для того, щоб покривати дефіцит бюджету. Але, повторюю, який би не був дефіцит бюджету України, нам його повністю забезпечують його покриття наші численні партнери.
Так, пане Андрію. Да, дякую вам, що долучаєтеся. Я вимушена прервати вас, тому що маємо вже завершувати ефір. Андрій Новак, кандидат економічних наук, голова комітету економістів України. Я щиро дякую за вашу фахову думку. Знову запрошую до розмови.